Так, при підборі ланцюга як краще вам рахувати? Не зуби рахуйте, а рахуйте самі ланки. Розказую, ланки — це ті ці ось бігунки, які тут всередині, які бігають у вас по шині. Розповідаю чому. Наприклад, зубів може бути однаково, але ланцюг може бути різний. Наприклад, дивіться, ланцюг на сорок чотири ланки або ланцюг на сорок п'ять ланок. У них однаково зубів двадцять два. Тобто, дивіться, все по ланкам, якщо ми будемо дивитися, доходить, наприклад, до кінця, то бачите, така одна ланка. Це, наприклад, ланцюг сорок п'ять ланок на, наприклад, одноручні бензопили, тому бажано рахувати іменно всередині, тому що так само є на електро, теж п'ятдесят сім ланок або п'ятдесят шість, там буде однаково двадцять вісім зубів. Плюс так само на міні-пили, типу акумуляторні, також, ну, по-любому треба рахувати внутрішні, тому що є, наприклад, на шестидюймовку там тридцять шість ланок, а є тридцять сім ланок. Потім на восьмидюймову там взагалі є сорок п'ять, сорок шість, сорок сім, сорок вісім ланок, но шина буде однакова у вас. Там буде вся різниця, типу в натяжки ланцюга. Тому будьте уважні, рахуйте іменно ті, що у вас йдуть всередині, тобто ланки. Не зубчики, а ланки, тоді ви з легкістю підберете собі ланцюг.